З цією великою метою отримати гроші, я впевнена, що на інтерв'ю прийшла також і мати Марії Ковальчук. Бо подивіться, як вона насолоджується увагою, як вона активно розповідає про всі події, в центрі яких вона опинилась. І, в принципі, ну, можна сказати, що вона також в стресі, да, там і у кожного на стрес інша реакція, але подивіться, наскільки вона активна, наскільки вона така захоплена, да? Тобто, коли вона розповідає щось інтерв'юерці, вона навіть не взаємодіє зі своєю цією бідною постраждалою дитиною, яка сидить в тому ж самому кадрі, сидить просто на задньому фоні. Тобто жодного погляду, жодного якогось дотику, да? Жодної якоїсь емоції до своєї дитини, яка таке перенесла, мама не висловлює. Да? Тобто вона повністю захоплена цією увагою, яку отримає від такої людини, з якою ніколи би не зустрілась при інших обставинах. І далі, ну от я так подивилась на цю родину. Чому я сказала про те, що я вважаю, що Марія постраждала від своєї матері? Ми бачимо жінку, вочевидь, їй важко, бо крім Марії в неї є ще двоє малолітніх дітей. Чим вона там займалась до того, як почалась повномасштабна війна, невідомо, тобто хто вона за професією, але в Норвегії вона працює прибиральницею. Звісно, в них там є нормальний будинок, звісно, вона отримує якісь соціальні виплати, але вона працює прибиральницею, і це нелегка робота. І тому, от, судячи з того, що вона розповідала отак от мимохідь про свої стосунки з дочкою, що вона в курсі була всіх, вона знала всі її контакти, всіх її якихось там абонентів, з якими дочка спілкується. Я думаю, що мама була дуже добре ознайомлена з тим, який спосіб життя веде Марія. І я думаю, да, ви можете сказати, що Марія доросла і вона сама може розпоряджатися своїм життям і своїм тілом. Але я думаю, знаєте, що це таке от є таке поняття мовчазна згода. Коли ти на словах не підтримуєш або навіть заперечуєш, але своїми діями ти кажеш: окей, роби. Бо, скоріш за все, мамі було вигідно. Звісно, в цьому інтерв'ю вона не визнає.